дев'ятнадцятого березня виповнюється дев'яносто чотири роки Еммі Андієвській, непересічній українській письменниці і художниці, авторці сорока прозових творів, двадцяти дев'яти поетичних збірок, сімнадцяти тисяч картин, Шевченківській лавреатці та інших відзнак. Її картини виставлялися в багатьох країнах світу, вона є однією з найвідоміших у світі українських мисткинь, її роботи є своєрідні і неповторні, такі ж впізнавані, як і картини Марії Примаченко, Марка Шагала чи Пабло Пікассо, з якими часто порівнюють твори Емми Андієвської. Андієвську цікавить переважно внутрішній світ людини, складні психологічні колізії, розкриваючи які вона вдається до поетики сюрреалізму. Іван Драч про творчість мисткині. Вона майже чотири десятиліття працювала на Радіо «Свобода» у Мюнхені під псевдонімом Галина Гордієнко. Народилася в Донецьку, з дванадцятирічного віку жила на Заході, відколи її батька, відомого українського хіміка-винахідника Івана Андієвського, застрелили енкаведисти. Емма Андієвська розповідала в своїх інтерв'ю, як у шість років проілюструвала «Декамерон», «Боккаччо», а в дев'ять вже перечитала всю світову літературу, в дитинстві її вчили на росіянку. А у своїй творчості вона оперує лише українською. Знала, крім української і російської, ще дев'ять мов – німецьку, англійську, французьку, італійську, іспанську, португальську, латину, старогрецьку і санскрит. Майже все життя вона прожила в Мюнхені, не забуваючи про Україну, якій присвятила свою творчість. Для мене Україна на кожному клаптику, де хтось говорить українською. Україну вона почала регулярно відвідувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коли Еммі Андієвській у дві тисячі вісімнадцятому році вручали Шевченківську премію, Оксана Забужко написала: «Мало хто з українців, молодших сорока, взагалі знає, хто це така і з чим її їдять. Старше покоління ще трохи пам'ятає, бо востаннє в нас таких авторів рекламували на початку дев'яностих, тоді ж і Андієвської кілька романів перевидрукували. З неї широкій публіці треба радити не вірші, а якраз прозу. Роман про добру людину, роман про людське призначення – це абсолютно першорядна європейська проза, без перебільшення, але хто їх читав, крім жменьки фахівців. А тим часом у незалежній Україні Андієвська могла б стати культурним символом Донбасу. І якби той Донбас довгі роки не готували під Росію і регіон нормально розвивався, то в Донецьку давно мав би бути музей Емми Андієвської. Думаю, вона радо передала б туди свої малярські роботи, як це зробив інший великий митець-емігрант, колумбієць Фернандо Ботеро, передав свої роботи на батьківщину, в рідний Медельїн, і тепер туристи з цілого світу приїздять туди на Ботеро. Так і Донецьк міг би пишатися своєю уродженкою. Музей Емми Андієвської – це те, що варто закласти окремим пунктом у програму реінтеграції і реабілітації Донбасу.
Його мають створити, коли Донецьк повернеться під контроль України і вся нечисть звідти піде. На перспективу така ідея має бути. Емма Андієвська каже, що на хвороби, старість та втому вона не має часу, бо мусить далі працювати для України.